Брати, ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий? Ви обіцяєте служити Йому доброю совістю? На основі вашої віри і ваших обіцянок хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Так, давай, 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 не мешай.
І знову сестри заходять в воду. Заходять і середнього віку люди, і молоді дівчата, які прийняли рішення служити Господу. Хай Бог благословить. І тих, хто прийняв